Старий добрий вау-сигнал довго вважався найкращим кандидатом на техносигнатуру позаземного зв'язку. Але відтоді ми прийняли ще кілька нових дивних передач, про які чомусь майже не говорять. вісімнадцятого березня дві тисячі третього року знаменита радіообсерваторія Аресібо зафіксувала радіосигнал, який поставив учених у глухий кут. Наче й не дуже схоже на інопланетне послання, прийняте тим же Аресібо за сюжетом фільму «Контакт». Однак, насправді, S H G B нуль два чотирнадцять A має головну ознаку передачі штучного походження – частоту у тисяча чотириста двадцять мегагерц. Саме на ній випромінюють і поглинають фотони атоми найпростішого елемента у Всесвіті. Цей природний процес створює настільки слабке випромінювання, що Всесвіт є аномально тихим на його частоті, і вчені SETI ще в шістдесяті роки минулого століття визначили її як найбільш ймовірний канал зв'язку для міжзоряного спілкування розвинених цивілізацій. Вау-сигнал мав ту ж частоту у тисяча чотириста двадцять мегагерц, однак так і не повторився, а особливості телескопа не дозволили точно встановити його джерело. На підставі цього більшість астрономів вважають, що ми тоді спіймали якесь радіовідлуння із Землі.